Е, Стривай, ти хто такий? Я Зеро, сер, ваш новий портьє. Зеро, кажеш? Так, сер, я. Я ніколи тебе не чув, ніколи тебе не бачив.
Пан Мошер!
Е, Пан Мошер, сер. Е, Так, місьє Густав.
Я так розумію, ви подики найняли цього юнака на відповідальну посаду портьє?
Е, Ми взяли його на випробувальний термін в очікуванні вашого схвалення.
А, можливо, так, дякую, пане Мошер.
Е, Завжди радий, місьє Густав. Е, Зараз проведемо офіційну співбесіду.
А, можливо, мені спершу запалити свічку, сер?
Що?
Можливо, мені спершу запалити свічку, сер?
Е, ні. Е, досвід роботи.
Е, готель Кінський Кухарчук шість місяців. Готель Берліс прибиральник три місяці, а, а до цього й мила посуду.
Е, досвід зеро.
Місьє Густав, дякую.
Е, Поправка Пелюха, Анатоль, е, завжди радий, Гера Шнайдер. Е, це неподобство.
Цілком згоден. Освіта?
Я вчився читати і писати.
Закінчу початкову школу.
Е, майже почав.
Досвід зеро?
Досвід зеро. Прорвало?
Прорвала.